Триває збір монет номіналами 10, 50 копійок та 1, 2, 5 і 10 гривень по відділеннях ЦНАПів та банків України, Приватбанку, Ощадбанку та ПУМБу. Про це повідомляє Національний банк України. Мешканцям Дніпропетровщини також нагадують про благодійний збір на користь сил оборони.
Цього разу в ЦНАПах області проходить благодійна ця акція, вона триватиме аж до 30 листопада. Усі охочі підтримати Збройні Сили України можуть донатити монетки, маленькі монетки номіналом 10 копійок та 50 копійок, а також железні гривні, гривна 2 та 5 та 10. Кожна монета – це внесок в нашу перемогу. Смілива гривню вже проводить вдруге у нас. І це благодійна ініціатива Нацбанку України. Торік акція тривала понад 3 місяці по всій Україні. Українці зібрали майже 5 мільйонів гривень. Кошти переказали на спецрахунок, відкритий для Сил оборони.
Сьогодні монета, завтра ракета. Національний банк оголошує нову хвилю мобілізації монет. Зараз в Україні понад 14 мільярдів монет. Ці гривні можуть посилити наше військо та допомогти нищити ворога. Долучайтеся до акції «Смілива гривня». Посилюйте армію кожною гривнею. Організовуйте збори коштів у своїх колективах. Пункти мобілізації монет у відділеннях банків-партнерів по всій Україні. Підтримуйте ЗСУ. Працюйте для перемоги.